Коломийські гімназисти згадували свого багаторічного катехита отця Миколу Капустинського. Вечір спогад відбувся у музеї історії міста Коломиї. Участь взяли вчителі та учні гімназії імені Михайла Грушевського, історики та духовенство. Більше в сюжеті. В музеї історії міста Коломиї говорили про Коломийську гімназію, її викладачів релігії, а найбільше про багаторічного катехита, друга гімназійної молоді отця Миколу Капустинського. Саме йому був присвячений вечір спогад.
Народився він двадцять восьмого лютого, а помер двадцять шостого січня. І ми от організували такий вечір спогад якраз між цими двома датами. Звичайно, будемо говорити про саму гімназію, коротко її історію, але також і хочеться згадати незабутнього ось цього катехита, якого згадують у своїх спогадах коломийські гімназисти в обов'язковому порядку. Тобто він зберігся в пам'яті всіх, хто його знав, хто навчався в цьому, в цьому навчальному закладі, і згадують його як надзвичайно добру, доброзичливу людину. Він був справжнім другом, порадником, захисником коломийських гімназистів. Тож і ми сьогодні теж згадуємо його, говоримо про нього, бо це наша історія, це постаті, які формували українську спільноту нашого міста, і тому ми повинні про них пам'ятати.
Символічно зініціював проведення заходу нинішній катехит гімназії отець Володимир Касіян. Його задум підтримали викладачі гімназії, а також історики.
Я йому щиро вдячний, що він став таким натхненником цього. І я думаю, що він якраз... Бо він є та людина, який пам'ятав і при, саме тих людей, яких катехізував отець Микола Капустинський. І це для нас є важливо з його уст почути ті спогади. І отець Володимир каже, от та жінка приходила, то розказувала, та людина то розказувала. І ви знаєте, цим треба поділитися, щоб ми бачили цю тяглість, що катехізація відігравала дуже велику роль у нас в місті. У нас було дуже багато катехитів, ми про них говорили раніше, коли відзначали сто двадцять п'ять років приїзду єпископа Андрея Шептицького. Тоді в Коломиї в дев'ятсотому році греко-католицьких катехитів було п'ять осіб. І отець Микола, він вже був міжвоєнний період, двадцяті-тридцяті роки, але оця тяглість, яку продовжив отець Володимир Касьян, для нас є важлива, і тому цей захід є, по суті, таким зосередженим на ньому, на його спогадах. Безперечно, ми поговоримо про історію, про гімназію, про отця Миколу Капустинського і покажемо цю тяглість на сьогоднішній день.
Атмосферності вечору додала презентація про Коломийську гімназію та світлини з фондів музею історії міста Коломиї «Життя отця Миколи Капустинського». Присутні ділились своїми спогадами та роздумами про роль духовної релігійної науки.